Добрий ранок! Сьогодні в нас новий тиждень, нові заняття. Я вас запрошую з гарним настроєм почати цей понеділок. Поїхали, робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми починаємо з розминки, відкриваємо долоні вгору, заводимо ручки назад, вперед, назад. І рухаємо головою. Нахиляємо її вперед, підборіддя, назад. І розкриваємо плечі, розкриваємо грудну клітку. Добре. Зараз ми робимо нахил і присід з однієї сторони в іншу. Ще. Долоні так само дивляться вгору. Останній. Добре. Розкриваємо плечі назад. Сьогодні ми активно займаємося. Добре. І вперед. Молодці. Залишаємо руки вниз. Починаємо розминати суглоби. З однієї сторони в іншу. І ще з однієї в іншу. Так, добре. По колу. Ми сьогодні будемо з вами лягати на підлогу, робити вправи. Думаю, що мене буде видно. Ви гарно зможете позайматися, виконати всі вправи. Якщо ви відчуваєте себе не дуже добре, то припиніть тренування і залиште його на більш для вас зручний час або перенесіть на інший день зовсім. Добре. Повертаємося тулубом зі сторони в сторону. Добре. Молодці. Зараз ми штовхаємо таз зі сторони в сторону. Молодці. Так. І вісьмірка. Вісьмірка. І в іншу сторону.
Добре. Молодці. Зараз ми з вами зробимо по діагоналі крок вперед і виштовхуємо таз. Робимо тільки однією ногою. І додаємо руки. Топ, топ. Працюємо руками, розходжуємося. Таке на розминці гарне кардіо з танцювальними елементами. Добре. Молодці. І змінюємо ніжку. Рухаємось. Рухаємося. Добре. Обов'язково додаємо ручки. Вони в нас повільні, пальчики лежать. Добре. Молодці. Добре. Зараз ми робимо крок. Крок як в попередній, в попередньому тренуванні. Дивіться, зараз з цього кроку ми зробимо з вами мамбо. Крок, мамбо. Крок. Тепер не приєднуємо, а одразу вперед. Оп, мамбо. Добре. Молодці. Яку, якщо вам незручно одразу, то ви можете приєднувати ніжку. Нічого страшного. Добре. На місці. Лишаємося, рухаємося. Добре, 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 добре. Добре, тепер з місця ми відкриваємо ноги в сторони і одразу з'єднуємо. Така в нас птичка виходить, так? Пташечка. Тепер ми робимо присід нижче, нижче, через одну ногу стопаємо і вперед, і повертаємося назад. Я зараз вибрала праву, зеркально у вас то ліва. Присідаємо. Добре. І інша. Оп. Молодці. Добре. Вперед. І з невеличким присідом. Добре. Рухаємо руками. Ще.
Молодці. Добре, добре. І на місці. Пам. Не зупиняємося, ходимо. І тепер дивіться, ми об'єднаємо з вами праву ніжку і ліву. По чотири будемо. Перед переходом я буду плескати в долоні, щоб вам було зрозуміло, що вже четвірка закінчується, і переходимо. Увага! Починаємо з цієї сторони. Поїхали. І один, два, три. І перехід. Хоп. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Хоп. Останні чотири. Три. Рухаємо руками. Два. Один. Молодці. Добре. Не зупиняємося. І тепер згадуємо, що ми вчили перед цим. Ми зараз топ на місці. Топ, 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 топ. Коліна м'які. Спину тримаємо рівно. Приєднали. Зараз починаємо з цієї сторони мамбо. І хоп. Інша. Мамбо. Мамбо. І вперед. Хоп. Хоп. Три останні. Змінили. І чотири. Три. Два. Один. І змінили ніжку. Чотири. Три. Два. Один. Останній. Чотири. Три. Два. І одразу мамбо. Один. І поїхали. Перехід. Добре. І один. Два. Три. Чотири. Змінили. Чотири. Три. Два. Один. І оп. Чотири. Три. Два. Один. Останній. Чотири. Потім на місці. Три. Присідаємо. Два. Один. Ходимо. Вдих. Видих. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Добре, лишаємо на топі. Зараз вам буде необхідна стіночка. Ми будемо з вами присідати біля неї. Якщо у вас слизька підлога, тому одягайте змінне взуття одразу. Молодці. І лишаємося на місці. Добре притискаємо спинку. Поїхали. десять присідів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух. Відпочинок. Ковточок води. У нас таких буде три по десять. Добре. Увага. Друга десяточка. Один, два, три, чотири, п'ять. Слідкуємо за колінами. Шість. Дихаємо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ходимо, не зупиняємося. Одна ще десяточка лишиться у нас. Молодці. Увага. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух! Молодці. І зараз будемо переходити на підлогу. Тому приготуйте рушничок або килимочок спортивний, що вам буде зручно. В мене, наприклад, вже килим готовий, тому я буду займатися на ньому. Легке положення – це з колін, а важке – це з планки. Це вже ви будете дивитися, як вам зручно і на якому ви зараз тижні. Тобто перший триместр обережно працює з колін, другий триместр може вже працювати з планки, якщо ви підготовлені, і третій знову з колін працює.
Зараз е, виконуємо техніку кожного триместру. От ми зараз ставимо коліна поширше, навпроти плечей. І з цього положення ми опускаємося вниз, піднялись вгору. Увага! Таких у нас десять на праву ручку, десять на ліву. Поїхали. Один, два. Опускаємо таз теж сідниці. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останній. Десять. Хух. І зараз другий підхід. Я зроблю вже техніку для другого триместру. Дивіться, при виконанні ви мусите нахиляти тулуб, тобто не тільки руками нахилятися, а щоб сідниці і спина стояла рівно, а тільки голова з руками опускалася, а так, щоб все тіло опускалося вниз. Добре? Вважайте, що ви віджимаєтесь, так? Ну, схоже на віджимання, але тут ви працюєте як і з руками, так і з грудною м'язою, і спинка працює. Ну і також прес теж задіяний. Якщо ви гарно будете тримати поперек, то він ще більш задіється. Тобто не провалюємо поперек вниз. Добре, увага. Поїхали. Один. Обережно, без різких рухів. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Хух. Зараз лишаємося на ліктях і стоїмо в цій позиції. Відпочиваємо. Вирівнюємо дихання.
Добре, піднімаємося. І зараз нога у нас поїхала і рука вперед. Не навхрест, а та сама. І повертаємося в бік, витягаємося, відновлюємося. Зараз вже шкіра, скоро будемо закінчувати. Витяглись. І знову. Ви гарно сьогодні попрацювали, дуже активно. Молодці. Добре. І інша ніжка. І рука. Витяглись. І в сторону. Витяглись. І в сторону. Витяглись. І останній в сторону. Добре. Сідаємо на колінця, руки в замочок, нахилили голову вперед і відкрили, видихнули. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Я дякую вам за тренування. Чекаю вас на наступного гарного дня і гарного самопочуття. Па-па!